Почнемо з оперативної інформації і зафіксуємо станом на зараз, що на мапі повітряних тривог три години вже поспіль лунають сигнали повітряної тривоги на Харківщині. Традиційно червоні Луганщина та тимчасово окупований Крим. А про Харківщину поговоримо далі.
Зібрати і передати Збройним силам України тисячу дронів до кінця поточного року. Саме таку мету поставили чиновники Куп'янської міської ради і створили на сайті платформу під назвою «Куп'янський дрон». Кожен охочий може обрати собі напрямок роботи і допомогти, наприклад, стати інженером, пройти навчання і потім збирати дрони. Зареєструватися можна через додаток «Дія». Міська влада бере на себе часткову компенсацію вартості зібраного дрона – сім з половиною тисяч гривень. Кожен безпілотний апарат спочатку має пройти успішне тестування, а вже тоді його відправлятимуть захисникам. Від початку роботи платформи там зареєструвалися двісті тридцять два інженери. Зібрано та передано силам оборони України вже сто двадцять один еф пі ві-дрон, на тестуванні п'ять безпілотних літальних апаратів.
З нами на зв'язку Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Андрію, обов'язково спитаємо про оперативну ситуацію. А почати все ж хотілося з цієї платформи «Куп'янський дрон». Наскільки перспективним вже після старту зараз вам вбачається цей проєкт?
Дуже перспективний. Ну, по-перше, да, що таке еф пі ві-дрони? Це захист наших хлопців і дівчат, перше життя та здоров'я, засоби йдуть на штурми, засоби нищать ворога, засоби нищать техніку ворога, а не хлопці і дівчата. І якщо ми кажемо про результати на сьогодні, а це невеличкий проміжок часу роботи платформи, то фактично велика кількість техніки, живої сили вже знищена. І якщо більш до конкретики, то два танки ворожих вже знищено саме куп'янськими дронами, а це десятки мільйонів доларів фактично. Тому потрібно долучатися. Знаєте, неважливо, де ми знаходимося, там на кухні, в офісі, в гаражі або на адміністративній діяльності, хлопці в окопах, ми дотичні. Ми робимо все можливе, збираємо, передаємо, нищимо, а ми, як Куп'янська міська військова адміністрація, міська рада, компенса-, компенсуємо частину витрачених коштів, це сім з половиною тисяч гривень, для того, щоб змотивувати, зібрати наступний дрон. І ми дійсно мотивуємо, дійсно велика кількість інженерів збирає, є все необхідне, навчання, логісти, люди, які допомагають це робити. Тому максимально долучаємось, максимально ефективно збираємо, передаємо хлопцям і нищимо ворога та живу та їхню техніку.
Пане Андрію, можливо, хтось зараз дивиться нас у прямому ефірі, і ця інформація зацікавить, можуть долучатися і таким чином будуть приносити справу і наближати перемогу нашій країні. Пане Андрію, а тепер повертаючись до поточної ситуації, скажіть, будь ласка, ніч, ранок, якими вони були для жителів Куп'янської громади? Наскільки спокійними або ж навпаки?
На жаль, неспокійними, ворог близько, шість кілометрів лінія фронту, обстріли постійні, це керовані авіабомби, це еф пі ві-дрони, це артилерія, реактивні системи залпового вогню, дуже велика кількість руйнувань, критичної цивільної інфраструктури. Наші енергетики, газовики, комунальники з самого ранку починають консервацію та ремонт пошкодженого або зруйнованого майна. Тому ми в цьому режимі фактично знаходимося з моменту деокупації, а це фактично вже два роки, в вересні, десятого вересня буде два роки, як деокуповане місто Куп'янськ. Завдячуючи нашим Збройним силам, силам оборони України, хлопцям і дівчатам, ми працюємо, ми робимо все можливе для того, щоб забезпечити людей всім необхідним і бути надійним тилом для хлопців і дівчат.
Пане Андрію, традиційне, на жаль, так, питання евакуації, можливо, місцями примусової. Чи проводиться вона зараз?
Примусово не проводиться. Примусово була проведена на лівобережжі Куп'янської громади. Це населений пункт Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий, лівий берег міста Куп'янськ. Там вивезено понад двісті дітей. Е, примусова евакуація. Зараз триває вже понад рік обов'язкова евакуація. Ми постійно наголошуємо на тому, що на зараз краще покинути територію Куп'янської громади. Для цього відпрацьований весь алгоритм, створені всі умови. Ми постійно на зв'язку з нашими людьми, які тимчасово перемістилися, і будемо з ними на зв'язку до того моменту, коли вони повернуться додому. Ми надаємо всю необхідну допомогу, і гуманітарну, і юридичну, соціальну допомогу, міжнародні фонди, обласна військова адміністрація. Тому не треба нехтувати, треба берегти своє життя та здоров'я та евакуйовуватися з небезпечних районів. Як приклад, да, на жаль, Велика Бурлуцька громада, Великий Бурлук, загинула жінка, дружина рятувальника, який приїхав на обстріл. Тому ніхто не убезпечений, особливо на наших територіях.
Пане Андрію, згаданий вами рятувальник втратив дружину. На щастя, його син вижив, але він отримав травми серйозні. Скажіть, будь ласка, яка ситуація з дітьми? Чи багато їх зараз лишається на території Куп'янської громади?
сто шістдесят сім дітей на правобережжі Куп'янської громади, це місто Куп'янськ, Пристінський старостинський округ. Кожного дня служба у справах дітей, всі управління, структурні підрозділи працюють над інформуванням, особисто відвідують батьків, Наголошують, вмовляють евакуюватися, надають всю необхідну інформацію. Ще раз хочу наголосити, це не тільки місто Харків, велика кількість міст побратимів у Куп'янська, це і Полтава, Житомир, Рівне, Чернівці, місто Чоп, Львівська міська рада дуже активно допомагає. Тому у людей є великий вибір і в тих містах готові прийняти, готові надати всю необхідну допомогу, особливо сім'ям з дітьми, але, на жаль, нехтують. Нехтують, відмовляються, пишуть відмови, чим самим наражають себе, особливо дітей, на небезпеку.
Пане Андрію, а батьки, які ухвалюють рішення лишитися, не виїжджати, якщо в них діти шкільного віку, вони мають забезпечити їм процес навчання. Можливо, вам відомо, як ці діти навчаються. Мова йде про дистанційне навчання, тому що я так розумію, що школи ж не працюють. Куди ходять ці діти? Де вони здобувають знання?
Так, звісно, офлайн навчання немає і, на жаль, не може бути на зараз, тому що дуже близько, але поміж тим три освітні заклади надавали свої освітні послуги на території Куп'янської громади в трьох населених пунктах. Понад дві тисячі дітей навчалися там, і ті діти, які знаходяться безпосередньо на території Куп'янської громади, хочу наголосити, незважаючи на відстань, незважаючи на руйнування, обстріли, працює все, і електроенергія, і інтернет, і мобільний зв'язок. Діти забезпечені, завдячуючи обласній військовій адміністрації, особистій підтримки Олега Синєгубова, міжнародним фондам і організаціям, необхідними гаджетами, це ноутбуки, планшети, тому вчаться, але знову ж таки вчитися під обстрілами, постійними обстрілами, фактично на лінії фронту і більш безпечних місцях – це різні речі, особливо коли можна зробити це офлайн. Тому і це один із елементів того, що потрібно виїжджати і надати дітям можливість в більш безпечних умовах жити і вчитися.
Абсолютно з вами згодна, тому що в таких умовах діти не знання здобувають, а навички, як вижити в цій війні. І останні події є тому красномовним прикладом. Пане Андрію, дякуємо вам за те, що долучилися, за те, що поінформували.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, це був Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації.